Це бакфаст. Нормальні, спокійні бджоли. Ага.
Ні.
Спокійні.
Ні.
Тут вони такі, як у мене.
Ні, я ж казав тобі, що тут злоба пішла у них тут. Я...
Ага, годівля. Карніка. А. Карніка нормальна.
То Балюбаша.
Балюбаша суперова.
Угу. А от того тогорічного в тому році.
А льотки в іншу сторону, так?
Так, ну а куди?
Чекай.
Фактично льотки мали стояти на схід, ні?
Оце шикарно. Мені подобається.
Юго-запад.
А чого?
А,
Юго-запад.
Ну, схід, схід.
Ні. Зимою юго-запад.
О.
Да.
Оце такі вулики.
Вітра.
А, вам, що ну так, вітра переважно такі.
А коли на сезоні ти стоїш, то вже сход.
Але бджоли помаленьку вилітають.
Так.
О.